Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас нове чудове надходження для вас. Це Mercedes E-класу E350 на повному приводі, 3,5 бензин. Вся чорна на чорних дисках з чорним салоном та чорною стелею. Дуже чудова, класна тачка, яка дуже непогано їде та ще з дуже приємним розходом палива. Десь 11-12 літрів на 100 км – це непоганий показник для об'єму 3,5. Чудові диски, гарна Michelin гума, чорного кольору шкіряний салон з ева-ковриками, чорна стеля, є також у нас великий люк, притонований слеганца, сліпі зони присутні, повне електропакетне скло, дзеркала, сидіння з пам'яті як у водія, так і у пасажира, електрорегулювання поясничного відділу, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання руля, електроручник, повне мультикермо, пробігу 123 тисячі кілометрів. Майже нова тачка. Все здесь дуже чудово, чистеньке, охайне, жодна кнопка не стерта. Чудові часи від Мерседесу, є камера заднього огляду. Класно, все є в цій тачці. Тому, хто шукає собі гарну єшку з невеликим пробігом та ще за непоганою ціною, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, вона чекає на вас.